Якщо ми розуміємо, що дівчина миє волосся е, дуже часто, в неї дуже жирна голова, е, постійно, е, вона постійно миє голову раз на день, два рази, раз на два дня і так далі, ми повинні дати їй сульфатний шампунь для якісного очищення нашої шкіри та полотна. Тобто ми забуваємо про ту тему, що е, після кератину ботоксу ми використовуємо безсульфатний шампунь. Це вже не працює, це вже навіть, це навіть ніколи не працювало, тому що воно просто е, противоречить будові нашого волосся, а також типам шкіри голови. Це просто е, момент, котрий використовують маркетологи, що сульфати погано, безсульфатний шампунь окей, купляйте. Або майстри, котрі переймаються через результат своєї роботи, щоб максимально якось його зберегти. Давайте будемо використовувати безсульфатний шампунь, щоб в тебе кератин тримався довше. Але це неправильно. Кератин ми робимо на довжину і максимально все якісно потрібно робити з довжиною. Саме і домашній догляд, щоб зробити більш, більш довший ефект. Ви колись е, зустрічалися з таким моментом, що вам клієнт пише, що після кератину в мене швидко жирніє голова?
Да.
Так. А чому вона швидко жирніє?
Тому що відкривається і опять е, вертається волос.
А якщо...
Всі слої відновлювальні закриті, всі слої.
Неправильний домашній уход.
Ще раз?
Всі слої, ну цей підлусочковий шар і лусочки, вони закриті, і вони не можуть в себе приймати більше цього жиру і себуму, що є, виділяє кров.
Е, навіть не просто, що вони закриті, а якщо це після кератину, а ви працювали з люксом, Анна працювала з люксом, вони, хто працює люксом, неважливо, знає чи не знає, luxliss, кератин від luxliss працює таким чином, що заповнює кожен шар волосся. І коли ми заповнюємо підлусочко, підлусочковий шар, то себуму вже нікуди потрапляти, це, цей простір він забитий. Тому цей себум виділяється більш швидше на поверхню нашої шкіри і коріння стає швидше жирним. Що ми в такому випадку робимо? По-перше, правильний шампунь. Що якщо на цю, цю ситуацію ми дамо ще й безсульфатний шампунь, то це просто табу вже. А, нам потрібно, по-перше, якісно очищувати шкіру голови. По-друге, взагалі розумітися в будові волосся та куди і як працює наш складник, щоб цей факт обґрунтувати клієнтові, а не просто сказати: ой, ну вибач, я не знала, це, ілі це окей. Тобто це не експертність. Експертність, коли, коли ви розумієте того, з ким ви працюєте, ваш кінцевий користувач, та з чим ви працюєте, тобто ваш продукт.
І е, на основі цього ми, по-перше, не панікуємо, наприклад, в таких випадках, так, заспокоїмо клієнта та даємо поради. Перше, правильний шампунь. Ви цією рекомендацією вже продаєте, наприклад, свій сульфатний шампунь, тому що ви тим самим піклуєтесь про свого клієнта. Більше шансів, що вона купить у вас, ніж там якийсь у Єві чи де, ще десь. По-друге, тут ми повинні вже зробити е, правильну рекомендацію по догляду за волоссям, як правильно сушити волосся. Що ми спочатку висушуємо довжину, вона суха. Якщо нам дуже потрібен об'єм при корінні, лише в кінці, коли суха довжина, ми можемо нахилити голову вперед, донизу та просушити коріння. Зрозуміло? Надалі кондиціонер ми правильно використовуємо, наносимо кондиціонер і так далі. Тобто дуже багато факторів, котрі ми, ми можемо допомогти клієнтові легше пережити етап того, що в неї перший час швидше загрізнюється шкіра, а також показати свою експертність. Ну і самому теж розуміти, що треба десь недільки дві-три почекати, щоб біля кореня трішки підзмився складник та повернеться об'єм. Все буде дуже гарно, і треба це враховувати, що коли ми прибрали жорстку, пухнасту, велику шапку з волосся клієнта, ну, з голови клієнта, це її волосся, зробили гладке, рівненьке волосинка до волосинки, їй може бути дуже некомфортно, непривично, вона себе такою ще не бачила. Це також треба враховувати і дати людині час, щоб вона звикла до себе.